Так. Слава Ісусу Христу! Може антихрист прийти у вигляді жінки? <laughs> Непогано сказано. <clears throat> Ну, по-перше, якщо ми говоримо про антихриста, то це буде ложний Христос. Якщо антихрист, то це він буде казати, що він Христос, буде робити чуда, буде виглядати як Христос, і дуже багато людей піде за ним. Це ніяк не може бути жінка. То, що е, через жінку чи через чоловіка Бог то диявол спокушає, то Бог відкуплює. Це баланс, називається баланс світу. І мусить бути все відбуватися в балансі. Не через те, що Господь Бог хоче, щоб було зле. Господь Бог хоче, щоб не було зла, але для того, щоб бачити, що таке добро, людина має побачити, що таке зло. І ми так побудовані. І кожен із нас має нагоду стати на одну або на другу сторону. Антихрист прийде, щоб зводити людей і казати «Я Христос». І як написано в Откровенні святого апостола Євангелиста Івана, що перед кінцем світу диявол буде випущений на свободу і буде зводити багато людей. І будуть зводити і через жінку теж, яка буде називати себе Богородицею, яка буде називати себе посланницею, яка буде називати себе царицею неба і землі. І ми повинні вміти розрізняти і готувати себе до того, щоби не перепутати грішне з праведним. А коли говорити просто, чи буде жінка у вигляді антихрист у вигляді жінки, не буде. Бо буде складно пояснити, як то Христос поміняв стать, розумієш, став жінкою.